Частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення доведена повністю. Тому я прошу з урахуванням вимог статті 36 Кодексу про адміністративні правопорушення обрати адміністративні стягнення в межах санкції, встановленої за більш серйозне правопорушення числа чинних, тобто у виді штрафу в розмірі 5100 гривень. Крім того, з урахуванням вимог частини 4 статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією номер 527, 528, 529, 530 від 24 жовтня 2023 року підлягають закриттю. Дякую.
Це чотири протоколи ви назвали.
Так.
Гартул Ігор Федорович, будь ласка.
Я заперечую проти всіх протоколів, стою на своєму повністю, так як я наголошував, що ДП «Галсільліс» створив і єдиним засновником є обласний «Галсільліс». Їх же створила державна структура, вони є державним підприємством. Мене державна структура не створювала, я не є державним підприємством. А відтак не є керівником юридичної особи публічного права. І керуюся я положенням про підприємство, статутом, колективним договором і контрактом, який зі мною заключений. В ньому чітко прописано всі мої права і обов'язки. Що мені дозволено, що мені заборонено. А так, тут заодно присутні люди, які описали наперед і звинуватили мене десь там у чомусь, то я би хотів заявити, зразу їм проїхати зі мною, пану Жукову, у контору підприємства, подивитися, взяти початкові матеріали 13-го року, де ви були у той час, я би хотів видіти, коли було підприємство 3 мільйони боргу, люди без зарплати 50 чоловік, то ніхто не бачить, нікого нема. А коли підприємство процвітає, ще щось, і один час, що треба було лизнути комусь, а я гавкнув, то відкрили цілий кримінальний процес. Так що я хотів би, пане Жуков, аби ви приїхали зараз, всі в коридор зайдемо дружно разом, під зйомку теж. Подивимося по грамоти, подяки за всі місця, кубки по області і по Україні. А тоді поговоримося. А не пишіть ніколи про людину.
Це ви до мене?
Так, я до вас, не пишіть ніколи про людину, якщо ви її не знаєте.
Прошу пана, ви помиляєтеся.
А я вибачаюсь, якщо то не ви, бо
Я до вас не маю жодного відношення.
Пане Гартул, ви звертаєтесь.
я вибачаюсь, бо я не знаю у лице.
Пане Гартул, ви звертаєтесь до суду, ви не на розгляді журналістів вашої справи.
І провірити взагалі людей. Ні, я розумію, і хотів би ваша честь провірити їхні повноваження, що вони мають. Бо людина навіть не знає, де знаходиться його фірма.
Ну, у нас не є закрите засідання, тому мають право особи в якості вільних слухачів чи журналістів знаходитись, розглядати, крім закритих засідань.
Я прочитав.
Все у вас?
У листі, у тому зверненні прокурора, бо кажу, вибачайте, може, я емоційно говорю голосно, але в крайньому випадку хоча мужчина сидить, представник прокурора, а не жінка, бо було взагалі мені незручно. Повністю не врахований колективний договір, що я не є особа публічного права, лист погодження не враховується взагалі про надання премії, тим більше, що я не перевищував межі, які вказані мені, більше посадового окладу. Я його не перевищив, надавав усім рівно. Наголошую, рівно, зверху до низу, як всім 100%, то всім, якщо 10%, то 10%. А оці там, що десь ви зачитували, що є додаткові, то до того всього, то ще управління дозволяло на свята, на Новий рік, там на якісь ювілеї, ну, більше не дозволяли на День працівника лісу. Додатковий той надати як премію. І включено ще помилково один протокол за той там є. У честь 50-річчя, що теж дозволено не було мені колективним договором, статутом і контрактом. Все ваше.
Клопотань, доповнень немає.
Немає.
Суд видаляється в нарадчу кімнату, орієнтовний час проголошення судового рішення. П'ятниця, 8 березня, 11 годин 15 хвилин. Орієнтовний час.